Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Христос Воскрес! Благословенний день, неділя. Марія каже, виходити на природу, а я якимось чином опинився знову в Лондоні, знову кіша, дощ. Уже нам навчи... моя навчителька казала з хорватської, що це аномальний якийсь взагалі рік, стільки дощів люди тут взагалі за двадцять років не бачили, щоб в травні дощ кожен день ішов, то це взагалі неможливо. А вже маємо два місяці, як дощ кожен день іде. І, і вже літо, а і сьогодні ще знову дощ. Ну, просто неймовірно. Вже за... хочу їхати на море, а тут дощ іде. Ну, вже пора загорати, тут купатися, а дощі, дощі. Нічого, ми вам пришлемо на Україну дощі, бо у вас там, я чув, проблеми з дощами. То, а у нас вже проблеми з тим, що дуже дощі. І сьогодні посилання, двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять третього року. Дорогі діти, закликаю вас, ідіть на природу та моліться, щоб Всевишній промовляв до вашого серця і щоб ви відчули силу Святого Духа, аби свідчити про любов, яку Бог має до кожного творіння. Я з вами заступаюся за вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ідемо на природу. Ідіть на природу, каже Марія, жарте шашлики і моліться. <laughs> Шашлики, ну, можна і без шашликів, просто піти на природу. Знаєте, хотів за себе особисто сказати, що мені завжди подобається молитися на морі, на озері, на воді. Бо тоді якось так, якось мені так легко розмовляти з Богом. Не знаю чому, можливо, це тільки мені, можливо, якась у воді є сила. Казали, є фільм «Вода», якийсь там м, цікавий. Хтось каже, що то бред, хтось каже, що файний. Ну, я не досліджував і фільм не дивився. Але в тому розумінні, що я завжди дуже добре, коли в морі плаваю, славлю Бога. Мені так якось навіть в басейні. Я коли з Богом розмовляю в басейні, в воді, то я так добре його чую. Бо в басейні, коли під водою, то закритий простір, і ти тільки чуєш один голос. Ну, не знаю, спробуйте, хто не пробував, бо я, на жаль, не маю тут басейну рядом або річки. Треба їздити на море за годину аж. Ну, не завжди то виходить. Але спробуйте, в кого є якась річка, озеро, море рядом, то басейн, помолитися, порозмовляти з Богом, коли ви пірнаєте. За, отак от зробите. Задаєте питання Богу, пірнаєте і чуєте відповідь, слухаєте відповідь. Будете коли слухати своє серце, як воно б'ється, і, і в, цій, в цій тиші чути Бога. Дуже така файна практика.
Ну і, звісно, на природі. На природі дивимося на творіння Боже і, і запрошуємо Духа Святого в наш відпочинок, в наші роздуми, в нашу розмову з Богом. Щоб Марія каже, щоб ви відчули Святого Духа. Відчули, щоб наші серця відчули. Всевишній промовляє до вашого серця, щоб ви відчули силу Святого Духа. Відчули це значить, що, щоб ви дійсно відчули фізично цю силу Святого Духа. Бо, ну, не емоційно, не душою, а ще й фізично відчули. Бо відчуття це є відчуття, коли ти відчуваєш це. Силу Святого Духа. Аби свідчити про любов. Аби свідчити про любов, треба відчути цю любов до себе. Найголовніше це мати любов, любов Божу і розуміти, що ти найулюбленіша дитина сьогодні. Ти найулюбленіша дитина, найулюбленіша донька, син е, Бога. Сатана завжди буде пригнічувати, казати, що ти не такий, ти завжди буде пригнічувати твою е, особистість, твою працю, твою... все, що б ти не робив, буде пригнічувати, що твоє почуття вартосності буде завжди пригнічувати сатана. Але ніколи не, не, не ведись на це, не вір цьому. Завжди кажи, я улюблена дочка, улюблений син Бога живого. І тоді сатана відходить від цього задуму тебе пригнічувати. Ну і маємо це зрозуміти, що завжди буде це пригнічення на нас іти, це атака. То відрікаємось від цього всього пригнічення сьогодні, в неділю. Проголошуємо, що ми є дітьми люблячими Божими. Не приймаю сатана, можете повторити, я відрікаюся від всякого пригнічення, сатанинського пригнічення, від всякого знищення моєї гордості і приймаю синівство і дочівство Бога живого. І, і в цьому, цьому настрої сьогодні, як улюблена дочка, улюблений син, йдемо на природу і розмовляємо з Богом. І запрошуємо Святого Духа, наповнюємо Його силою, і потім йдемо і свідчимо. Свідчимо про Його любов, про Його силу. Бо це є наша місія – свідчити про Бога живого. Не Бога в книжці, не Бога в моралі, не Бога в релігії якійсь, а про Бога живого, який живий і діяльний сьогодні і дотепер. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.